Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок біології. Так, Петро, ти готова відповідати? Звісно, я завжди готовий втекти від контрольної. Сідаємо. Питання просте. Які функції мають білки? Хм, вони, ну, білкові функції. Так, це була спроба жарту чи відповідь? А можна і так, і так. Ні, це двійка. А можна її записати олівцем? Раптом знання дійдуть пізніше. На жаль, оцінка вже поставлена водостойкою ручкою. Ех, ну хоч у щоденнику підпишіть тимчасово.